Молодь би з парашута стрибала, десь би стріляли, десь би щось, якісь військові навчання проводили, якісь щось, ну, щоб, щоб видно вже було, що...
Що ви тут стрибать? З верблюдом?
Чи як воно?
Послухайте, я вам скажу так, знаєте, сьогодні всі хочуть бачити, ну, е, можливо, такі радикальні дії, да, з боку громадян, там, держави.
Ну і вишка є авіації біля стадіону. Да.
Але давайте будемо говорити про те, що є е, реальна громадськість, є е, ті, хто не хоче брати зброю. Зброя наша – це коли ми разом. Це наша основна зброя. І це ми повинні всім показати. Тому, якби не дивлячись на те, що ми, повірте, ми кожного дня, я займаюся, ми надаємо допомогу нашим військовим, нашій громадськості, які сьогодні проводять тренування. Найближчим, найближчим часом ви побачите те, що відбувається сьогодні в рамках, ну, тих подій громадської самооборони. Я не кажу за самооборону як, ну, символічне громадське об'єднання, там є і представники самооборони, політичних партій, право за руки, плеч-оплеч, це назва, це все-таки акція, і об'єднатися в одну нашу Україну.
Ні, ну це за руки зрозуміло. А що присідати? От, а як це буде?
А тому що є книга, книга рекордів Гіннесу, Гіннесу якраз є, от е, такі вже проводилися. Ну, такої кількості ще не було.
Юрій Олегович, справа в тому, що як це буде виглядати, як е, жіночка прийде в спідничці, наприклад. Оце так, між нами вже в такому.
Ну, вона знає, куди йде.
Тетяна Олександровна, Тетяна Олександровна, це, розумієте, той, хто має бажання і хоче це зробити, той зробить.
А може, дітям це доручити, щоб діти головним е, ді-
Е, Да, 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 оце
Я
е, ділом
правильно.
перепрошую, ребята, у нас не
Діти, ми
особи.
може бути стулья.
доручаємо молоді і дітям, ребята.
Може, щоб діти були, воно зворушливо.